Але оцей квадратний смайлик мені сподобався на вигляд. Так що давайте пограємо. О, дивіться, це я ходжу. У масці. Так. Lamp, якась лампа. Jump, скакати, добре. Ага, все, тихо. О, там якийсь павук. Тікаємо. Я ж в масці. Давай, давай, гоним. <laughs> Ви бачили? Це постукався. Давай. Коли вона з'являється? Чи щось я роблю, як вона з'являється? Коротше, біжимо до гри. Давай, добре. Пилососа нема ще. Давай. О, є пилосос, зараз буде. Я пройшов, ви прикидаєте. А що це за штука? Ей, відкривай око. Чи що тут таке? Та, око, дивіться, оп, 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 оп. Відкрив око. <laughs> Дивіться, скільки очей. Це типу страховисько, та треба боятися. Привіт всім! Ви на каналі Склеп. Граємо сьогодні гру під назвою JoY. Вона тільки вийшла, так що я не знаю, що це за гра. Але давайте пограємо, подивимося. Гарна, не гарна. Вроді має бути якийсь ужастик. Але оцей квадратний смайлик мені сподобався на вигляд. Так що давайте пограємо. Тут тільки англійська мова. Опа. Тихо. А що робити? Я можу щось крутити? О, диви, який кіт. Так, чекай, ей, кіт. Ну і що мені з тим котом робити? О, дивіться, це я ходжу. У масці. Так. Lamp, якась лампа. Jump, скакати, добре. Ага, все. Тихо, догори. Все, я зрозумів. JoY, мені туди треба йти. Добре. О, копійки якісь позбирав. А що це во таке? Видите, хто стоїть? <gasps> Підірвався. Мінус 1 хп. Та я поняв, чекайте, ну але я не знав, що робити. А, світити в який бік. Все, добре, йдем. Тихо. Ляха, прикольно. Тихо. О, там якийсь павук. Тікаємо. А, я лампочку свічу на нього, і він може сі підірвати, напевне. Ай, два рази вмер. Та що б тобі добре було? А того що таке? Добре, коротше, біжимо вперед. Давайте.
Ми тільки починаємо, звідки ми знаємо, як то грати, ми не знаємо. Але ми вчимося, як то кажуть. О, диви, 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 диви. Давай, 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 підривайся. Чого він не підривається? Хтось там постукав? На. Коротше, я біжу далі. Ну що таке? А, дуже близько підходиш до тої штуки, воно зразу підривається. Чого? Я ж в масці. Давай, давай, гоним. <laughs> Ви бачили? Це постукався. Давай. Вже 5 разів вмер. Ну а що б тобі добре було? Тихо. Добре. Давай, давай. Оу. Добре. Ого, тут вообще капець. Добре. Тихо. А я не знаю, нам вниз? Ого, тут дуже небезпечно. О, збереження ми знайшли одно. Добре. Підходимо до вогня, і воно зберігає, розумієте? Так, ну поки що нормально йдемо. Тихо. <gasps> Але ми вже знизу будемо починати. Ура, ура. Хоч щось. Де? Той вже хотів мене. <laughs> Дістав так по шиї добротно. Тихо. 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 Добре, добре, йдемо. Униз, давай до гори. Ти тікай гет. Тікай гет. Нам треба копійки позбирати. Добре, добре. 80%. Що означає 80%? Що я пройшов траси 80%? Чи що це? О, там якісь сходи є. О, я прийшов на другу територію. Це що таке? О! А може тут вгадати треба? Знову впав. Макс? А що це означає Макс? Знизу я теж, певно, впаду. <laughs> Ладно. А куди? Дивіться. Перескочити треба. Я забув, що я вмію скакати. Тихо. Добре. Капець. Я забув, що я вмію скакати, прикиньте. Тихо. Ой, що це таке? Слухайте, я вам скажу, що це важка гра. Гра не з простих.
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Тихо. Добре. Отут, то попробуй тут пройти нормально. <gasps> Мені до стіни навіть не можеш торкатися. Давай, перескочив. Тихо. Добре, молодець. Вниз. То що він хоч в масці. Давай, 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 JoY. Тихо. Добре. Красавчик. Сходи.
Так, це що за територія? <laughs> Диви, яке чучело! Ти чучело ти. Іде до мене? Ходи, ходи, я тебе чекаю. Так, нова територія. Незвідане, незвідане. Нормально, валимо як. Та що вже скакати, знаю як. Так, давай туди. Дивіться, як валимо. Воу. А що це за пилосос якийсь? Що це за пилосос? Давай, давай, давай. Десь в кут зайшов, мені треба було вниз піти. Зараз, зараз, зараз. Зараз, зараз, зараз. Зараз я це пройду. Оп. Оп. <gasps> Трошки зачепило. Ну, я розумію, сильно вдарило, але трошки зачепило і вже я вмираю. Чого так? Тихо. Добре. Добре. Добре, добре. Оп. Добре, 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 добре. О! Воу! А! Трохи нервує, що як я один раз стукнувся, то вже все. То вже квітка. <laughs> Ці колючок понакладали. Давай. Але гра прикольна, мені сподобалась. Вона важка. Але прикольно. Тихо. Тихо. Добре. О, а чо? Чо лампочки мигають? Тихо. Вау! Та штука зачепила. Мені вниз там треба. Добре, знаю, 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 йду туди. Давай. Добре, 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 добре. Добре, оце валит. Валит як має бути. Давай. Добре. А, ця штука мене штовхнула. 70%. Що це за відсотки? Я перше думав, що та карта проходиться, але мені здається, що не то. Добре. Оу! Лампочка мигнула якраз в той момент, коли не треба. І пилосос мене ще нервує. Я не знаю, що за пилосос. Ого! А ти хто такий? Ви бачили? Він, типа, мене мав напудити, чи що? Ну, я трохи напудився. Штовхнули. Так, опс. Тихо! Тихо, тихо. Зашпортав всі. Давай, давай, нічого страшного. Я зараз це пройду. Майте терпіння. Так, добре, копійки взяв. Що за копійки? О! Все йшов низом, а тепер думаю, а ну я піду верхом. Взяв і вмер. Добре, низом так низом. Добре, добре. Видите, тут все ідеально. На початку все просто ідеально. Дивіться, отут.
Ота штука мене нервує. Мені його током треба бити. Що за пилосос? Що за пилосос? Нечесно. Коли я його не чіпаю, у мене вроді більше шансів навіть виграти. А, о! Що тут не пише, скільки мене раз вбили? <laughs> Мені вже самому цікаво. Мене більше раз вбили, ніж я вижив. Тихо, тихо. Саме перший раз це був ідеальний захід. Я так швидко то все зробив. Тихо. Лампочка би ще не мигала, все було ідеально. Добре. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Видите, доки я дійшов, я дуже далеко дійшов. Туди ще ніхто не доходив в цій грі, бо вона тільки вийшла. <laughs> Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Добре. Добре. Прекрасно. Прекрасно. Добре. Добре. Добре, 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 добре. Добре, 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 добре. Воу! Добре. Дивіться, куди я дійшов. Там ще треба було до гори і все. І там вже збереження. Так, погнали. Пішов верхом. Нормально. Пішов низом, нормально. Нормально. Давай, давай. Добре, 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 добре. Валимо, не спиняємося. Не зупинятися. О! А тут я не розумію. Оті черваки, бляха. Вони мене б'ють. За що? Що я вам зробив? Так, верхом. Ви це бачили? Трошки зашпортився. Давай, давай, JoY. Ти вроді нормальний пацан. Важка гра. Ну, важка. Вони могли щось легше придумати з самого початку. Ну, це занадто. Це занадто. Давайте якийсь легший рівень. Ой, можеш пройти, але тяжко. Тихо. Тихо, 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 тихо. Давай, добре, добре, добре. Вони. О! Вони зразу придумали важке, щоб ніхто в це не грав, розумієте? Макс пише. Давай, давай, давай. Дивіться. Дивіться, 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 дивіться. Мені взагалі здається, що тут як повезе. Повезе пройшов, не повезе, не пройшов. Давай, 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 давай. А! Добре. А! <laughs> Це капець. Давай, я зараз це зроблю. Оу! А що з... Якесь пугало вилізло. Думаєш, ти мене напудив, ага. Ти йди пробіжися тако, так як я. Пучить він не хоче. Так, добре, добре, пилосос. Давай, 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 давай. Ай! Ну дивись.
Чого я їх бити не можу, отих таких, що бігають? Було б набагато легше, якби я їх бив. А я щось бити не можу. Чого? Дивіться. Дивіться, дивіться, я не освічу, ну і що? І що з ним всі творять? Та з ним всі нічого взагалі не творять. Та йди ти геть, то ж вже. Вони думають, що це страшно. Та це ніфіга не страшно. Просто нервує. Давай, добре. Я ніколи це не здаю. Диви. Аби йому добре було. Давай, давай. <gasps> Добре. Догори. Вниз. Догори. Давай тако, на одному диханні. Ну нащо ти туди? Добре. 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 А! Ото його зверху мені підножку дав. Сила, тут хіба можеш підножки давати? Давай, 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 давай. Вниз. Догори. Догори, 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 догори. Там треба було вниз. Давайте. Верхом. Низу. Давай, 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 давай. Верхом. Далі що? Давай, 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 давай. Воу. Пилосос. А! <laughs> Трошки зачепив мене. А як я там мав перебігти? Я там навіть не мав шансу загальмувати ніяк. Чо, нічого. Я зараз це пройду, подивитися. От подивитися, що я це пройду зараз. Ви мені не вірите, а ви повірте. Дивіться, як я валю. А ти чого виліз? Я не розумію, як з цим боротися, що вилазить. Чого він виліз сюди? Як його назад запхати в коробку? Тихо. Чуєте, а може тут я включив якийсь самий важчий рівень? Але ж там не було рівнів на початку. Там просто було грати. Просто грати. Що означає просто грати? Просто грати, то і просто грати. Так, добре, погнали. Тихо. Давай, давай, давай. Давай. Тихо. Давай, тихо. А куди? А куди мені тут? Ого, ви дивіться, куди я заліз. Там щось збереження нема, може мені треба вниз йти? Так, треба шукати прохід вниз. Бо я дійшов в самий кінець, а там нічого не було. Але капець ми дійшли далеко. Капець ми далеко дійшли. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. А! Знов! А ну, отам знизу вроді є прохід.
Я вже капець хочу того збереження. Я вже капець хочу того збереження. Давай. Стоп. Давай. Давай. Що стукає? Ще й лампочки блимають. О, привіт. Я його набив? Мені здається, що я його набив, і він мене напудився, а не я його. А нема чого лякати мене тут кого. JoY. Я в масці, я ж теж можу налякати когось. Так, добре, ну давай, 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 давай. А, той жук чорний. Все через нього. Давай. Ну, в будь-якому випадку ми мусили це спробувати. Я мусив подивитись, що за гра. Як мені картинка сподобалась. А чого її не спробувати? Тихо! Тихо, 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 тихо. Добре. Вона ще якось недобре працює. Воно не мало мене вдарити, воно мене збило. В якийсь такий невідповідний момент. Давай до гри. Добре. Добре. Давай, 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 верхом. Низом. Верхом. Давай, давай, давай. Давай, давай, давай. А, ось сюди вниз, отуда вниз. Я бачив прохід. Все, я знайшов прохід. Якщо я знайшов прохід, значить я туди зараз піду. Якщо дойду. Але є шанси, що я дойду, так що все буде нормально. Все буде нормально, нормально. Оу! Оу! В дірку впав! А прикиньте, якщо то якийсь портал. Та, шуткую, нема там ніякого порталу. Впадете в дірку і все, ви звідти вже не вилазите. От весь і портал. Тихо, тихо, пилососи. Пилососи працюють. А, дивіться, чуєте? То є якась лінія, і мені не треба на ту лінію вставати. Коли вона з'являється? Чи щось я роблю, як вона з'являється? Коротше, біжимо до гри. Давай, добре. Пилососа нема ще. Давай. О, є пилосос, зараз буде. Добре. Вниз. Добре. Дивіться, де я дійшов. А! Ви бачили, доки я дійшов? То ніхто доти не доходив. От я вам чесно кажу, ніхто. Блін, я би дуже хотів до одного збереження ще хоч дійти. Тут можеш якось лікуватися, якось, я не знаю. Та ні, тут більше нічого не можеш робити, ти просто біжиш. Просто треба попадати в таймінги. О, дивіться, бачите? Лінія. Як я мав посередині стояти, коли той пилосос включає? Дуже важка гра, дуже важка. Якщо хтось не любить важкі ігри, не грайте її.
Але бляха. Але чимось вона і подобається мені. Може тим, що я не можу її пройти? Давай, давай, давай. Давай. Тихо, не спіши. Воу. Там ще якесь є колесо. Чого він мене два рази вдарив, як я на нього посвітив? Ще треба розібратися, як з ними боротися, з тими. Треба якось з тим розібратися. Бо я його б'ю, він, по суті, має від мене відходити, а він, наоборот, до мене йде, як я його б'ю. Ну, несправедливо. Дивіться, видите, за мною біжить. Коротше, тут цей пістоль якось працює недобре. Якби я їх побив, це було, ну, набагато легше. Я би собі спокійно там перебіг. А ну я зараз... Чекайте. Зараз я попробую його... А во, дивіться, він там. Ні, то не він, я тут стану. А во! Ходи сюди. Може я його в двері можу? А ти чого сюди прийшов? Капець, відкрив двері і прийшов до мене в гості. Так, давай, давай, давай. Зараз я вже не хочу це пройти, я хочу подивитися, як я можу тих побити. А во, дивись, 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 дивись. Видите? Я свічу на нього, і він біжить до мене щось. Чого він до мене біжить?
Ану, нажми підписку, бігом ти підпишися, ще нажми на дзвіночок, щоб ти не загубився.
Не ясно. Дивіться. Де, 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 де. Копійки прийшли 35%. А що за відсотки? Падають відсотки. Чого падають? Може зараз капець буде. Лампочка може сідає, батарейки? Пішов геть. 14. А ну подивимось, що зараз буде, як буде 0%. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Не мигай. Не мигай. А, як 1%, то все буде мигати світло, ну то сила. Спеціально так зробили. Але дивіться, як я валю. <gasps> То за 100% нам потрібно швидко добігти до збереження, ви зрозуміли? Так що ми там були біля збереження. Ми були біля самісінького збереження. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Зашпортався. Прикидаєте? Ніколи не шпортайтесь. <laughs> Особливо, коли біжите. А ще особливо, коли ви від когось тікаєте. Ніколи. Дивись, в яму запхали. Давай, давай, давай.
Блін, ну прикольно придумали, прикольна маска мені сподобалася. Прикольна ідея, ну але воно якесь дуже важке, чуєте? Полегші трошки. Ви що, маєте совість? Не всі такі профі, що мають вже валити цю гру як. Тихо! Стою! Все? Забирай, забирай то. Забрали. Так, мені десь вниз треба. Добре. Так, десь тут збереження має бути. Де збереження? Сходи! Я пройшов, ви прикидаєте. А що це за штука? Ей, відкривай око. Чи що тут таке? Та, око, дивіться, оп, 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 оп. Відкрив око. <laughs> Дивіться, скільки очей. Це типа страховисько, та треба боятися. Але ми це зробили, ми дійшли. Опа, це я? Це я. Лечу. Лечу, лечу, далі що? О, двері якісь навіть є. Може, тут же легше? О, закривай двері. О! Диви! Пішов геть. О! Привіт. Так, close. А, мені двері треба закривати. Space to open. О, в камеру сі навіть дивити можеш. Прикиньте. А що це? Тут купа міні-ігор, розумієте? І я навіть можу дивитися на камери. Так, той там. Там. 3 хвилини і 28 секунд треба протриматись. Той там. Help. Що за help? Я закрив двері. Що це таке? Села, хтось зайшов. А ну чекай, я подивлюсь. А, Б, С. Ого, а що тут можеш щось робити? Ха, прикольно. Нічого там не. О, то тут навіть зверху можеш зайти. А що за шарик? З цим шариком щось робити, напевне, треба. Тікай, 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 тікай. Є, він тік, видите, я з цим шариком щось робив, він тік. Знову. Ні, все нормально. А, все заново, чуєте, ей. Це та як 5 ночей Фредді, я не хочу його грати. Я вже всі його награв. Тікай геть. Дивись, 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 зараз буде. Все спочатку. Ей, коротше, все, ну вас. Коротше, я думав, що буде така гра так як на початку. А бачите, то кожен раз гра змінюється. Закрили.
Де він? Закрив. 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 Чого? Я все закриваю. Ладно, все, йдіть геть. Я більше не хочу це грати. Все, друзі, ви бачили, яка гра? Бачили. Тепер будете знати. Хочете грайте, хочете не грайте. Гра, ну, мені трохи сподобалась, але вона якась дуже важка. Тут не ясно, що робити деколи треба. Оу! Давай, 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 давай. О, дивіться, поняли? 3 хвилини мені лишається. От хто її пройде, той молодець. Той добре сі намучив. Так що ставте лайки, підписуйтесь на канал і чекайте нових серій. Далі буде ще. Дякую всім спонсорам каналу. А ну, закрив двері бігом. Всім па-па. Манького? Тікай, тікай, геть, не бігай там. Тут якийсь кіт бігає. О, все. Все, па-па.
На YouTube канал підпишись і Sklep Games розважайся. Для тебе контент просто вищий клас. Щодня нові відео, кайфуй кожен раз. Грай зі мною, приєднуйся в склеп. Відпочинку нашому немає меж. Підписуйся, не гай часу, гоу. Якщо любиш геймінг, з нами завжди шоу.